Реванш було заплановано на грудень 2000 року. У першому раунді другого бою стиль обох бійців дещо змінився. Вовчанчин активно рухався, Кер діяв повільніше. Минуло лише 20 секунд, і знову боротьба перейшла в партер. Після кількох атак українець опинився на спині, а американець зверху. Знову спроба больового, знову невдало. Другий раунд закінчився, судді не змогли визначити переможця. Оголошено третій вирішальний раунд. Перші 20 секунд обмін поглядами. Кер кинувся з правим хуком і промах. Ігор контратакував двома точними ударами. Кер падає. Українець бере ініціативу, хапає його за шию та починає бити по обличчю. Навіть пересічний глядач бачив, що у Кера більше не залишилося сил. Але він не здався, дотягнув до кінця раунду. У партері він знову намагався пробити захист, хоч і безуспішно. Після фінального гонгу суддівське рішення: беззаперечна перемога українця Ігоря Вовчанчина. Цього разу ніхто не оскаржував результат. Так завершилося епічне протистояння між Марком Кером та Ігорем Вовчанчиним.